Так, ну що, народ, 10 листопада. Всім привіт. Проведемо екскурсію. Так, виноградик, цей Петрик. Із забельних сортів винний. Вже попчикрижував, попідкопував, поприкопував, бо ті прикопки, які я в минулому році робив, дуже гарно перекорінились. Пороздавав, пересаджував, будемо дивитися. По поводу цих виноградів мені подобається їх розмножувати, буду розсаджувати. Цікавий такий буде досвід. Роблю паркани із живого винограду, так би мовити. Самшит. Самшит, в який я вклав дуже багато гідрогелю і, коротше, просто там в тазіку, який був, він краще укорінився, краще виглядає, чим той, що сюди на гідрогелі прикорінюється. Ну, так як і є. Виноград, оце після обрізки Ізабели, того винного, я його повтикав сюди, але потім зрозумів, що це все-таки треба буде забрати і весною так зробити, бо так вони, мабуть, не перезимують, а просто струхнуть, перемерзнуть. Тож сьогодні це прибереться, горішки на місці, тут трошки змінилось, зробилась моя алейка із того, що довелося перемістити. Зараз я це все подробно покажу. Тут чистоту навів, скоро розгребуся з дровами, а доки все те, що я тут було два персика, один, почалось все з цього персика. Відчинялися ворота, він мішав, чому я там його влупив, не подумав, симетрично там їх якось розставлю. Ну, коротше, і китайські вишні теж забрав. О, Фроська прибігла. Все звідти забрав. І там виноград прикопував, теж забрав, бо думаю, якщо що, в мене тут плани є, хай буде тут ціленький шматочок. Там додав сітки. Тут, коротше, он Генріх охороняє. Більш-менш так, нема чим і пофаститися на самому деле. Гарбузи зараз дорозбираю, це вже лежать ті, що на Хеллоуін продавав. Виноград Лідія від паркану. Там, бачите, я поприкопував, курі он підгрібають, траншейку тут прокопав.
Поприкопував через деякі проміжки цей виноград. Хай він прикоріняється. Таким методом я потім розгребусь, там позалишаю щось. І йдемо так далі, так далі. У мене ось там уже повисаджувані саджанці, які були там, прижилися таким методом живця. Там ще, можна сказати так, два-три горіхи, вони ще будуть пересаджуватись, то їхнє не основне місце. Два агруси теж будуть пересаджуватись, то алича, це колись я саджав привитий персик на аличу, бо, ну, я так кажу, бо персик здох, а алича залишилась. Далі китайська вишня, там яка була, вона перенесла сюди одна і друга. І що, далі перенеслись оці вишеньки, це якась типу шпанка, ну вона вишенька така кругла, здорова, прикольна. Я її собі накопав, взяв. Так, це персик один, і он інший персик, який я забрав звідти. А ця вишенька прийшла із садочку, який я. Так, тут ще додав сливку. І тут я вирішив одну із проблем таким чином. Я зроблю шпалеру, я зроблю тут стовпчик, але вирішив з однієї і з іншої сторони рядку зробити живий стовпчик. Тобто ось сливка, з іншої сторони там персик, далі сливка і ще щось. Ну, зараз я пройдусь, покажу. Тобто це буде, так би мовити, такий типу проєкт на майбутнє. <laughs> Сливки будуть рости, до них прив'язується просто мотузка і підтримує рядочок малини. Так що тут теж сливка, там два персики. Ось один і другий у цих рядках. Получається, тут у сусіда порозчищав, он, бачите, клинки останні і що там, бузок був кущ. Все вкинув ось в паркан. Оцей шматок сітки там перевішав, покажу. Шпунчик прибіг за мною, зараз буде бігати, поки буду знімати. Так, тут все так попідрізав, ще яблуньки трошки попідчикрижую, бо оці верхні гілки, вони мені не потрібні. І все вони будуть прибиратися. Але зараз на даний момент ще в мене купа-купа справ.
Тож тут ще треба ось поросль відсадити. Деякі рядки я вже пройшов, попідстригав лишні, убирав хворі і ну, скоро почну розсадовлюватися оцей кавардак, який в рядку. Получається, я попідсадовлюю там, де малинка не прийнялась. Що ти, курочка, за мною ходиш? Ходи сама собі шукай чим поласувати. Так, оце в мене петрушка тут була, і вона так насіялась добре. Ну як, збирав. Тож побачимо, як збирав, насіяв добре. Побачимо, чи виросте. Отам був персик і сливка, я їх викопав і пересадив он туди, бо тут як орався город, я зрозумів, що це я тут зробив біди і воно тут не потрібне. Там, до речі, теж сливка була в ряду, її попросили все-таки забрати зразу, бо ну, вона буде мішати. В принципі, я ще щось тут змикичу. Тут у мене купа з органікою, з черв'ячками. Тут у мене розплідник полуниці. Ну і ось ви бачите вже, який шар мульчі зібрався за цей сезон. Сюди ще додаватиметься. Так, тут у мене персик, персик, персик. Це всі персики з кісточок, вони не привиті. Слива, слива, слива. Там теж далі йдемо, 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 йдемо. Так, тут у мене рядочок ремонтантної малини. Це літня, бачите, я сюди подосаджую, подосадовлюю того, що в мене є там в порослі. Ну, тут де рідко, виходить, туди добавлю. Так, тут у мене ось один персик, з іншої сторони іще один персик. І полуничка з курочками трошки потрошку підрівнюємо цей вал в канаві. Зараз добиваю гарбузи, там вони теж сховані, коротше, і все оце окультурю, завалюю, ще один вал буде. Тут буде, виходить, стежечка, а тут ще один вал. І на ньому буде щось я ще не знаю точно, що я сюди влуплю. Ну, щось та буде, мені подобається. Так, у мене тут за рядком малини рядочок смородини. Надіюсь, все буде круто прийметься. Гірчицю, ну, сіється, вона не насіється, бо ну, вона пуста. Ну, по факту, скажу вам так, що мені подобається, що вона є. Я вон там її наклав у канаву, і вона круто мульчує. Так що, ну, Годиться. Там десь, бачите, ось на 10 сотках, там 2-4 рядка ще я не докопав тоді з жінкою. І я пішов розсіяв чисто, там, не знаю, грам, ну, хай буде там 150-200, що лишилося з кілограма, що я брав і сіяв тут, і тут, коротше, вгепав. То я там, ну, грам 150, може менше, 100 там. Розсіяв, коротше, і воно от щось даже позеленіло на городі. Ну, нехай буде. Так, тут у мене зеленушечка разна посіяна, і вже прориваються там і салатики, все таке. Так що тут будемо трошки, залишимо участочок під рукопашний бой. А те все на досугі, як тільки в мене появиться час, я беру і вигрібаю все. Просто тут, виходить, в кукурузі, блін, я десь як з бурянами тоді боровся, злетіли з руки часи, коротше, класні такі Casio. І такі класні мої часи, і так не хочеться їх тут поховати, то потихеньку в рукопашну зараз буду з кукурузою цією воювати. Я думав, що вона підсохне, ще буде з неї толк. Але кукуруза, ну, коротше, то, що я взяв, спів там, допустим, взяти її, типа, ще сирою, то вспів. А це все, бачите, воно вже цвіте, воно ще не підсохло. Може б, якщо б і зібрав би раніше, ну, вона ще м'яка була, така дуже доволі. Щас дощі пройдуть, ще вона взагалі згниє. Ну, нехай буде добриво. Я щось виламав зеленим, продав, щось зеленим скормив курям. Ну, щось в мене є уже, я там наламав, засушив. На розвод буде і на корм кролям, курям йде вже давно. А так, ну, все це просто звалюю. На наступний рік теж тут кукурудза буде. Але перед цим треба це все бігенько-бігенько забрати і орати. Ось тут гірчичка трошки проростає, там ззаді то капець. У мене там, виходить, з буряками тими розбирався. Дві соточки отих я зорав. Зараз я не знаю, чи підходить, чи не буду підходити, впадло. Коротше, я там ще до того вугла ще не ну, ще в мене, коротше, тупо купа планів, але дуже мало часу. Ну нічого, зараз щось впораємось. <laughs> Тут поприбираємо і тут і оримо. І, коротше, город вже закривається. В принципі, зараз просто займаюся гарбузами. Потім закриємо город і ось далі в мене садок. Тут, бачите, такий чагарник сливок. Оцей сливник я планую прибрати, але не таким способом легким. Я планую нормально себе заморочитися в такий <clears throat> Типа сфері розмноження дерев. Так що, коротше, я їх хочу попереносити і десь порозсаджувати. Не знаю, скільки подужую, скільки попереношу. Вони в мене, в принципі, їсти не просять, хай собі стоять, якщо що. Оце ще укроп, тут кукурудза попкорн, де-не-де я їх зелені лишив. Ну, коротше, це вже все йде на мульчування, так що оті ще два рядки в малині, та там і не тільки ці два рядки, інші рядочки теж вже збідніли, так що треба постійно додати нам органіку. Так, тут уже є гарбузи, які погнили. Сьогодні був нормальний приморозок, уже там мінус 2 чи 3 було, так що зараз добиваю цю купу, ту купу і там ще купа, коротше, все це добиваю і все буде гуд. А ось тут, виходить, вишеньки я садив 4 і китайська вишня тут була, це я їх туди в клумбу переніс. А оце тут хотів вишеньку посадити, як розкопав тут, бачу, що буду я морочитися. Коротше, нормальний такий коріняка виходить. Оту біду теж викорчовувати буду, не пам'ятаю, як вона називається. Бересток чи не бересток, ну, коротше. Є де попотіти. Зараз піду покормлю шпунтигу. Да, Андрюха? Так, курі, а ну пішли отсюда. Тут у мене мій дендробинаріум. Коротше, туя смарагд на прикоріненні. І там самшита такий нормальний коврик плотно. І тут такий порядочок, он моя майстерня там. Оцю сітку з цієї сторони я додав. Там ще в мене, до речі, сливка. <clears throat> Так. Отак от десь. Ось і Фроська вже прийшла. Всі бігають за мною. Такі от справи на сьогоднішній день. Дуже дякую, що лайкуєте, дуже дякую, що підтримуєте. Пишете коментарі, спілкуєтесь, це дуже мене збадьорює і дає наснаги робити далі і далі, знімати якийсь контент і показувати, як <clears throat> змінюється мій двір. Тож, ось такий був у нас цей сезон. Далі вже я чисто піду з секатором гратись.
І планувати земляні вали і тому подібне. Так що такі діла. Ще раз дякую, лайкуємо, друзі. Хто не підписався, підписуйтесь. Ми сім'я із міста, які виїхали в село. І ось мало-помалу ми показуємо, які наші реалії <laughs> нашого життя, як ми зіштовхнулися із мрій, з реальністю і потихеньку боремо це сільське життя. Так що так. Всім дякую і гарного настрою! <laughs> Гарний настрій — це те, що у нас підтримує вогонь.